Харківський національний університет внутрішніх справ відвідали міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, надзвичайний і повноважний посол США в Україні Джеффрі Пайєтт, голова Харківської облдержадміністрації Ігор Райнін. Гостей зустріли ректор університету Сергій Гусаров, радник ректора Олександр Бандурка та інші представники навчального закладу. Мета візиту – побачити, як проводиться підготовка поліцейських для нової патрульної служби України. У спортивному містечку університету, де відбувалися заняття з тактико-спеціальної підготовки, Джеффрі Пайєтт поспілкувався зі слухачами курсів. Його цікавило перш за все, чому молоді люди вирішили прийти в нову поліцію і чи важко навчатися та інше. Також відбулася зустріч з майбутніми патрульними поліцейськими. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков наголосив, що Харків серед інших міст України має найкращі показники.
Этот отряд полицейских у нас получился самый продвинутый, 82% с высшим образованием, 22% девушки, около 8% бывших выходцев из правоохранительной системы. И мы очень надеемся на этих ребят, которые с 22 часов 26 сентября возьмут на себя ответственность за этот город. В октябре месяце мы начнем работу по еще одной категории полицейских. Это будут полицейские участковые, которые тоже будут готовиться по специальной программе. И это будет касаться в том числе сразу тех городов, где уже вступила в действие полиция. Это будет прежде всего Львов, Одесса, Харьков и Киев. И я думаю, что зимой еще вы увидите и этих полицейских новых уже в работе участковых.
До аудиторії звернувся посол США в Україні Джеффрі Пайєтт, який зазначив, що присутня тут молодь є символом майбутнього України, єдиної демократичної європейської держави. Реформа правоохоронної системи – одна із перших і дуже важливих реформ, яка підтверджує курс України на інтеграцію до європейської спільноти.
That has been made with the Patrol Police Project.
Це дуже надихає бачити, як відбувається поступ у становленні нової поліції.
And is perhaps more important here in Kharkiv than anywhere else in Ukraine.
І в певному сенсі це більш важливо в Харкові, ніж будь-де в іншому місці в Україні.
Demonstrating real reform, progress in building European standards of justice and rule of law.
Місто, яке демонструє успіхи в європейських реформах у побудові справжньої демократії і верховенства права.
And these enormously inspiring young people who have grabbed control of their future and are building the kind of Ukraine that its citizens have so long deserved.
І яке має таких чудових Сповнених ентузіазму молодих людей, які взяли своє майбутнє у власні руки і які рішуче налаштовані будувати нову країну.
Голова Харківської обласної державної адміністрації Ігор Райнін подякував керівництву США за підтримку у реформах, які сьогодні відбуваються в органах внутрішніх справ України.
Difficult to clarify the limited financial resources, but I would like to assure
Со своей стороны я могу заверить, и я сказал ребятам в зале, что мы будем на одной стороне, и исполнительная власть, и полицейские.
everybody that we, together with police, the executive and police, will be on one side of the barricade.
Сейчас перед вами четко говорю, что не будет на улицах города Харькова каких-то людей, которые пользуются особым статусом.
And there will be no people on the streets of Kharkiv who have some special rights.
Ни губернатор, ни государственные служащие, ни граждане, ни бизнесмены, ни полицейские.
Nor neither governor, nor any businessman, nor other policemen.
Все будут жить в одной плоскости, плоскости закона.
Everybody will be on the same
И это первые те системные изменения, которые нам помогут двигать борьбу с коррупцией.
And this will be the first.
Під час спілкування з аудиторією міністр внутрішніх справ Арсен Аваков представив присутнім керівника патрульної поліції Харкова. Ним став киянин Євген Мельник. Також міністр внутрішніх справ поздоровив майбутніх працівників патрульної служби Аллу Дробот та Артура Хопту, які цього дня святкували свій день народження, і вручив їм квіти та іменні годинники.
Основной принцип: командиры, начальники должны поддерживать, патрульные их должны видеть, соответственно, будет какое-то взаимодействие, взаимопонимание. Мы отступаем от старой системы, что начальник сидит в кабинете. Такого не будет. Начальник сидит в кабинете, когда ему нужно что-то подписать. Я всегда спешу на развод, всегда спешу, и начальники управления других городов, которые сейчас работают, это Одесса, Львов, работать с людьми.
Про себе очільник нової патрульної служби Харкова розповів журналістам під час прес-конференції.
Мельник Евгений Александрович, мне полных 26 лет, высшее образование, закончил два университета в Киеве. Всю жизнь активно занимался спортом, и с 6 лет занимался спортивной гимнастикой, занимался греблей на байдарке, параллельно занимался плаванием в бассейне. Ну, в Киеве работал на, в принципе, разных работах, всегда пробовал начинать что-то новое для себя, никогда не боялся, скажем так, вступать в какие-то такие вот схватки с будущим, скажем так, с тем, чего еще не знаю. То есть, в принципе, спокойно к этому отношусь. Поэтому по будущей работе думаю, что у нас в Харькове все сладится хорошо. Как бы ребят видел, как бы все работают тактически правильно, как таковых нареканий нет. Понимаю, что улица покажет немножко другое, но будем им помогать, поддерживать. В первую очередь будем поддерживать дисциплину, потому что в нашей работе дисциплина, как бы, ну, это, наверное, основной такой фактор,
Новий очільник патрульної поліції Харкова закликав майбутніх поліцейських успішно здолати непростий шлях навчання, щоб віддано служити своїй державі і народу України, і запевнив, що у роботі вони завжди можуть розраховувати на його підтримку. 26 вересня поточного року поліцейські нової патрульної служби Харкова складуть присягу працівника поліції на Майдані Свободи і вже увечері цього ж дня вийдуть на своє перше чергування. Усі як один обіцяють сумлінно виконувати покладені на них обов'язки і бути корисними своїй державі.
Хочется что-то изменить. На самом деле хочется, я считаю правильным, начинать прежде всего с себя. Любое государство всегда меняется с одного человека. Я вижу ребят, с которыми я учусь, у них действительно большие как бы надежды и очень много желания, огромная вера в то, что мы делаем правильно. А когда очень много людей верит во что-то, это обязательно сбывается.
Когда появилась возможность, я все тщательно взвесил, оценил и решил, что я должен, просто я не могу не принять участие в этом проекте. Я хотел стать частью этого проекта для того, чтобы, можно сказать, все изменения, ну, я принимал в них участие.
По закінченні візиту міністр внутрішніх справ України, посол США і голова Харківської облдержадміністрації відповіли на запитання представників засобів масової інформації.